Юрій Кунець, засновник і власник компанії Creator Creator IT Academy.
Creator IT Academy.
Так, отже, і в нас тут на столі, бачите, оце є дрон нашим всім глядачам і вам. Пане Володимире, не знаю, чи ви знаєте за цю ініціативу, але ми це дізналися знову ж таки з вашого медіа Янтарне ФМ і думаємо, о, це ж круто. Отже, вогняна ініціатива. Що це за ініціатива? Тобто ці дрони ви можете зібрати. Що це за ініціатива, Юра, розказуйте.
Так, насправді я одного разу познайомився з одним хлопцем, який вміє складати FPV-дрони. Ось, і він каже: я можу тебе навчити, ти збери, купи всі деталі, замов. Він мені поскидав всі посилання, де це купити. Ось. І ми з колегами гарний вечір посиділи 3,5 години, ось, і склали ось такі дрони. Їх потрібно там спаяти, скрутити. Після того, як я це склав, я зрозумів, що це може бути ж комусь ще також цікаво. Та? Тобто ось, і виникла ідея, щоб це запропонувати всім підприємцям, спробувати.
Всім охочим, скажімо так.
Всім охочим, та. Всім охочим, ось, всім охочим долучитись і спробувати своїми власними руками, коли в тебе на початку є кульочок з деталями, та, тобто ось, через 3,5 години повністю готовий дрон, який літає і
Угу.
виконує свою задачу.
Юра, пане Володимире, ви чули про цю ініціативу?
Саме про цю я не, ну, я теж прочитав в нашому медіа. У нас це, слава Богу, не одна ініціатива в Новояворівську. У нас теж там є хлопці, які намагаються складати. І, Юрій, велика, велика вам подяка за те, що розпочали це виробництво. І, будь ласка, а яка вартість цього дрона виходить?
Вартість цього дрону деталей 14 тисяч гривень, ось, і це без врахувань.
Тобто в такому стані, як він є, це 14 тисяч гривень, так?
Так. Так, це просто деталі. Деталі, ось, робота не врахована в цю вартість, тому що кожен бере і складає його сам. Та? Тобто він приділяє час, кожен приділяє час, ось, і бере його складає.
Ну ось, пане Володимире, тепер думайте. Я думаю, що зібрати 100 небайдужих підприємців, які би по 14 тисяч і мати свій іменний дрон, який би вбивав москаля, це прекрасно. Ну, це не так дорого, але і ще й можна власними руками зробити.
Це дуже дешево.
Я вам скажу, я вчора за півдня зібрав 10 вже бажаючих підприємців, які вже надіслали кошти на нашу банку, тому в нас в Новояворівську багато бажаючих, які зацікавились. Типу, от я їм приношу, типу, давайте складемо разом. Вони такі: вау, класно, давай. Ось, і ну, це насправді дуже сильно мотивує, коли є люди, які не просто там словом, а просто типу бере і скидає тобі зразу на...
Це при тому, що ви ще не були на Львівській мануфактурі новин, що ніхто не знав, навіть міський голова не все знав.
От, власне, розумієте. <laughs> Ось, і це насправді дуже круто, типу, що ось така підтримка, вона є моментальна, і ну, це мотивує далі реалізовувати і продовжувати цю справу.
Ми ще зараз, пане Володимире, я вже вас відпускаю. От, ми познайомили вас, ми розказали. Знаєте, Львівська мануфактура – це спільнота друзів, ми готові розказати про круті ідеї, це нам дуже сподобалося. І я вас ще раз вітаю, всіх ваших мешканців із сьогоднішнім прем'єрним показом фільму про вашого земляка Андрія Кузьменка, Скрябіна. Та, я думаю, що він, напевно, тішиться.
Дякую. Дякую за запрошення. Я думаю, до нових зустрічей. Думаю, що нас будуть ще запрошувати в Новояворівськ.
Та, звичайно, ви дуже активна громада.
У нас скоро буде ще декілька гарних подій, то
Ми за вами стежимо.
гаразд.
<laughs> Слава Україні, пане Володимире.
Героям слава!
Так, отже, з міським головою познайомили, розказали про ініціативу. Тепер далі. Нас дивляться глядачі звідусіль, не тільки підприємці, небайдужі з Новояворівська, правильно ж? Можуть долучитися всі охочі.
Так.
Яким чином?
Яким чином? Якщо ви хочете скласти...
Можна я потримаю?
Та, будь ласка. Якщо ви хочете скласти, спаяти ось такий fpv-дрон, ви можете задонатити 14 тисяч гривень. Ось ми замовляємо всі деталі і запрошуємо вас, коли деталі прийдуть, це там місяць-півтори.
Угу. Угу.
Ось, коли вони прийдуть, ми вас запрошуємо, кажемо, у котрій годині буде відбуватись майстер-клас, навчання. Тобто ви за 3,5 години ви можете стати інженером FPV-дрона і знати вже на майбутнє, тобто там на майбутнє ви просто можете собі замовляти самі деталі вечором, вдома, якщо у вас є паяльник, ось, спаяти.
А, тобто кожен може собі вдома спаяти?
Та. Типу, ну, в цьому взагалі немає ніяких проблем.
А я думала, що у вас є місце, де ви це робите.
Тобто спочатку ми навчаємо.
Ага.
Та. Перше ми навчаємо, тому що це потрібно розуміти, знати, як воно працює, ось, і...
Угу. То ви хочете зробити, ну, виробництво дронів промислового масштабу в кожній квартирі Новояворівська?
<laughs> В кожній... <laughs> Ну, це якщо буде в людей бажання. Хоча, знаєте, я собі от тільки що подумав, я от сказав і зрозумів, що бо є якісь кроки певні, якщо ти там спаяєш, типу, і вони мають перевірятися, то там ось...
Таке про це ж.
Та. Тобто, ну, дивіться, типу, насправді обладнання все можна придбати. Якщо в когось є прям бажання, а я знаю таких людей, в яких є просто все це обладнання, і вони собі вдома сидять і працюють, от вечорами сидять і паяють. Тобто, ну, це дуже таке індивідуальне, да? Ось. Але якщо ви хочете один раз спробувати, ми вам даємо таку можливість ось разом, тобто ми створюємо ось Таку зустріч, майстер-клас, приходимо, навчаємо і ви складаєте. Та? Тобто за 3,5 години можете повністю скласти.
Це капець. До чого нас ця русня довела? Слухайте, що ти сам створюєш, можеш створити зброю своїми руками.
Та, знаєте, угу.
Юра, я десь читала, що раніше до повномасштабної війни дрони використовували, знімали весілля, чи це?
А, та. <laughs> Ого, <laughs> ну ви цей, накупали. Та.
Та нічого не копала, це все відкрите.
<laughs> Ні, це дуже класно. Та. Тобто я 12 років з 2008 року я знімав весілля і ну, типу, до повномасштабної війни, типу, я ніколи не думав, що я буду ці дрони робити. Тобто, коли почалось повномасштабне вторгнення, я віддав свого дрона своєму другові, ось, якому він був більш потрібний. І після того, типу, ну, насправді ніколи не думав, що я колись зможу, типу, там, повністю їх ці дрони робити і в такому якомусь. Це, ось, та. Тому та, знімав колись, знімав, літав, ось.
А так сміялися з весільних дронів і з весільних цих операторів, що та.
<laughs> Оператори, та. А бачите, типу, та, тепер ми корисні. <laughs>
Та, це круто. Добре, хто, чи можете ви сказати, хто вже долучився до вашої ініціативи, хто ці люди, звідки вони і яка їх кількість на даний момент?
Угу. Угу. Всі з Новояворівська, ну, більшість з Новояворівська, типу, там, це мої такі близькі знайомі друзі, це є Михайло Гарбали, дуже класна людина, типу, в плані підтримки. Та? Тобто я сам пластун ще, ось, і коли ми організовуємо будь-яку який захід, Михайло Гарбали завжди підтримував і підтримує пласт на дуже високому рівні, типу, і це дуже класно. Типу, я першочергово, типу, це от пішов після Андрія, після радіо Львівськ Янтарний ФМ, я одразу пішов до нього, тому що я розумію, що це перша людина, яка підтримує 100%. Ось. І це дуже класно. Ось. Це Михайло Гарбали, це Віталій Андрейко, це... Боженько, бачите, таку цей...
Ну, мені це нічого не говорить, але це хороші люди.
Ага. Та, це Назар Гевало, ось, і це дуже класні люди, які просто, типу, там взяли і, та, круто, взяли, підтримали, і зразу, типу, там надіслали кошти.
Так, 14 тисяч, ви собі уявляєте, 14 тисяч і дрон. За скільки коштів FPV, які його характеристики, до речі, технічні? <clears throat> FPV дрон?
Та. Тобто він літає до 15 кілометрів, від 12 до 15 кілометрів він випробувається перед тим, як його віддають хлопцям на східну частину України, то його повністю тут випробовують, ось, щоб він Ці його характеристики, щоб вони були справні. Та? Тобто, бо буває таке, деколи, ну, наскільки мені оцей інженер пояснював, та, ось, що вони не долітають, та, там 5 кілометрів, все, вони відправляють назад і щось там доробляють, та, тобто там модифіковують.
Угу.
Ось. Але, типу, чи це обов'язково скидати 14 тисяч? Ні, типу, насправді є дуже багато підприємців, які писали мені вчора, і там чи моїх колег з Європи, чи з Америки, і вони, типу, повністю долучаються до цієї ініціативи, скидають, надсилають повністю суму, але вони не будуть їх складати, не будуть мати можливості. Тому всі бажаючі, які можуть, ну, знаєте, типу, в...
Угу. Ось, дивіться, ось всі бажаючі, кажіть в камеру.
Ага. <laughs> Всі бажаючі, малого донату не буває, насправді, типу, ось, 1 гривня – це вже просто дуже багато. Знаєте, я коли робив, до того моменту, коли я не робив ще ні одного збору, ось, я такий думаю, та, ну як 5 гривень, типу, ось, знаєте, типу, там є багато зборів, знаєте, ось, і завжди така думка, що треба багато задонатити, типу, там, ну, мінімум, ну, хоча б 100 гривень, типу, ну, треба задонатити, типу, це, ну, типу, ну, як менше, ось. Але коли я робив свій перший збір для свого друга, ось, і я зрозумів, наскільки 5 гривень вирішує повністю всю картину. Ось, типу, коли ти гортаєш, типу, там по 5, по 10 гривень, типу, ось, але тільки через те, що це величезна кількість людей скидає по цих 5 гривень, це все, типу, це 100 тисяч гривень за 20 годин, і ти такий, ого, типу, так можна, типу. Ну, для мене це було дуже велике відкриття, типу, коли воно мені на банку приходить. І я там кажу, ну, ми це всі прекрасно розуміємо і знаємо, типу, що кожна одна гривня, типу, вона робить дуже велику, дуже велику справу. Ось.
Юра, крутезна ініціатива. Я щаслива, що ми познайомилися і що ми можемо до цього долучитися. Всіх наших глядачів закликаю. Ну, бачите, що Юра каже, маленьких донейтів не буває, а за 14 гривень ви можете зробити своїми руками знаряддя вбивства для москаля. Так, допомогти нашим хлопцям. До речі, ці дрони вже там працюють, так?
Так.
Угу.
Дрони працюють і виконують свою роботу.
Дякувати Богу, аби їх було побільше. Тому класна ініціатива в описі до нашого етеру і на сторінці, сторінка ваша, як називається?
Соцмережі Юра Кунець.
Юра Кунець.
Так.
В Facebook і Інстаграм.
Facebook, Інстаграм, так.
Так, так само буде інформація на нашому каналі і на сайті. Ми так само дамо, як ви можете долучитися. І дуже-дуже крутезно будемо чекати, що а 100 чи більше?
Ну, я думаю, ну, ми починаємо зі 100.
Ага, як воно полетить.
<laughs> Так.
Ну, то хай Бог помагає, щоб все було добре.
Дякую.
Так, це Юрій Кунець із Новояворівська і розказував про прекрасну ініціативу, вогняну ініціативу по збиранню коштів і збиранню дронів самотужки. Дякую вам.
І вам дуже дякую.
Слава Україні!
Героям слава.